Вітаю, ми з вами будемо сьогодні знайомитися із многогранниками. Ця історія для вас дещо вже знайома із попередніх класів. Візьмемо, допустимо, кілька паралелограмів, один буде більшим, другим, допустимо, буде меншим. Побудуємо їх, а далі спробуємо із них утворити многогранник. І назвемо його. Допустимо, у нас є два паралелограма. Один буде називатися ABC, D, а інший A1, B1, C1 і D1. Після цього нам потрібно буде поз'єднувати вершини кожного із цих многогранників. Наприклад, вершину А буду з'єднувати з вершиною А1, вершину Б з вершиною Б1, вершину С з вершиною С1 і вершину Д з вершиною D1. Погодьтеся, такий рисунок не зовсім приємний для сприйняття, тому що досить складно зрозуміти, що це перед нами. Ми ж хотіли в просторі ці об'єкти поз'єднувати, правда? А виявляється, ніби у нас рисунок в 2D варіанті. Що, по-перше, ми маємо бачити спереду? Спереду у нас мають бути білий квадрат, білий паралелограм А1, Б1, С1, Д1. Це означає, що ми не повністю будемо бачити от дані грані. Тобто даний відрізок, який я зараз трішки підтираю, він буде знаходитися на задньому фоні, не на передньому плані, на задньому. Тобто він буде десь захований під нашою фігурою. Також потрібно буде ці речі перемістити на задній план. Все, тепер ми розуміємо, що от дана область буде знаходитися десь на задньому плані. Також є ще один момент, про який потрібно попіклуватися. Річ в тім, що у даного паралелограма теж не всі речі будуть видимими, тобто те, що ми не бачимо, ми підтираємо і штрихуємо. Це означає, що ось дана область має бути обов'язково проштрихована. Зараз ми ці штришки ще додатково нанесемо.
От, власне, ми з вами щойно побудували многогранник. Його можна називати А, Б, С, Д, а далі писати А1, Б1, С1, Д1. Ми будемо з вами вивчати велику кількість многогранників, це будуть і призми, і куби, як часткові варіанти призму. Також будемо вивчати різні правильні многогранники, будемо вивчати піраміди, навіть ми могтимемо познайомитись із зрізаною пірамідою. Тобто варіантів є багато, і тут є певні нюанси, з якими потрібно буде попрацювати, на які треба буде звернути увагу. Наприклад, перед вами зараз розміщена зрізана піраміда. Єдине, що вона повернута дещо не в стандартному вигляді, і тому ми сприймаємо її якимось таким дивним чином. По суті, задаються многогранники за допомогою перелічення всіх вершин, які в нього є. В даному випадку у нас їх аж 8 штук. Давайте розберемося, які ще речі є в многогранників, які нам будуть з вами потрібними і корисними. Наприклад, у многогранників є вершини, це, власне, ті буковки, які ми писали, їх 8, тобто вершин у нас 8. Так, з ними ми розібралися. Далі у нас є ще грані. Це ці многокутники, з яких вони складаються. Тобто ось дана грань, є ось тут грань. І таких варіантів зверху там грань була би, знизу, на задньому фоні, на передньому. І їх потрібно порахувати. Тобто ми матимемо це зараз зробити. Наприклад, у нас є грані основи, перша та друга – це наші два паралелограми, а потім у нас є ще трапеції. Їх 4. Тобто я верхній і нижній порахував, це, допустимо, були б основи. А далі я рахую перша, це крайня ліва у нас, далі друга, потім третя, це та, що на задньому плані, деякі аж дуже далеко, і четверта, та, що внизу. Як можна рахувати їх ефективніше? Можна взяти одну із основ і починати рахувати. Один із відрізків буде належати одній бічній грані, інший, іншій, третій і от і четвертій. Тобто їх буде ще додатково 4. В результаті 2 це були основи і 4 це були бічні грані. 2 плюс 4 – 6 граней.
І нам потрібно буде ще познаходити певну кількість ребер. Наприклад, в основі ABCD в нашого паралелограму було 4 сторони. От вони будуть виступати ребрами однієї основи. Далі в іншій основі у нас є ще 4 сторони. У нас же чотирикутник, 4 сторони. І це буде його кількість ребер. Тобто вже 4 плюс 4 – 8. І ще у нас є 4 зелені ребра, які в нас на бічних гранях розташовані. Тобто 8 плюс 4. І ми маємо 12 ребер. Тобто вершин. 8 граней, 6 ребер, 12. І з цими всіма ребрами, гранями у вас буде пов'язане домашнє завдання. Ми щойно з вами рахували кількість граней, ребер та вершин. Але в одному із завдань вам потрібно буде вказати, які є грані, які ребра та які вершини. Тобто перелічити їх. До граней в нас будуть відноситися чотирикутники, що в основах. Це, власне, ABCD. Це маленький паралелограм. Далі А1, Б1, С1. Також у нас будуть бічні грані, наприклад, ось ця, що до нас ближче. Це буде АБ, Б1А. Ну, А і А1. Далі буде та, що зверху у нас розташована грань БЦ, С1, Б1. Пам'ятаємо, що називати ви можете, наприклад, хоча б із букви С, наприклад, С, С1, Б1, а тоді в кінці ще додати Б. Тобто вони будуть йти ланцюжком, котра буква буде перша, не так буде важливо, навіть порядок, в якому ви будете їх перелічувати. Головне, що перелічили ви всі букви і йшли вони підряд або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. Так, ми з вами основи використали. Далі ми використали верхню грань і ось цю грань теж використали, але які в нас ще не використаними лишилися. Ось ця, що на задньому плані в нас є, це D, C, C1, D1. Також у нас є ще грань, що розміщена в низу, це А1А, D, D1.
Їх справді 6, так як ми з вами казали, і ми їх всі перерахували. Також ребра. Ребра – це, власне, сторони наших цих чотирикутників, що ми з вами записували. Але щоб їх не повторювати, ми будемо записувати їх тільки один раз. Наприклад, почнемо із основ. У нас є АБ, є БЦ, СД і АД або ДА. Все, ми обійшли наш один з чотирикутників. І всі його сторони ми перелічили. Далі в нас є ще одна основа більшого розміру. Там же так само, тільки буде з одиничками. Тобто буде А1, Б1, Б1, С1, С1, Д1 і Д1, А1. Ми їх перелічили, лишилися тільки зелені. Тобто беремо АА1, далі ББ1, СС1 і ДД1. Це будуть абсолютно всі ребра. Так же само ми записуємо вершини. У нас є вершини А, Б, С, Д. Також у нас є А1, Б1, С1 і Д1. От, власне, завдання ми з вами зробили. Зверніть увагу, в деяких місцях я дозволяв собі одиничку ставити в вигляді палички. Але коли в мене одиничка і кома стоїть дуже близько одна біля одної, я стараюся нумерувати все-таки вірно, не паличку ставити, а саме одиничку для того, щоб вони не зливалися і ми не плутали кому з нижнім індексом. Або стараюся кому будувати справді як кому, для того, щоб не поплутати це. Будьте з цим обережні, тому що якогось разу ви запишете, а допустимо, через певний час захочете переглянути свої записи і будете думати, а що у вас за набір букв і чому це саме так. Це тільки одне із завдань, що вам додому. Є ще одне, в якому будуть вас просити знайти, скільки буде ребер і граней в якійсь там п'ятикутній, семикутній, восьмикутній призмі. По суті, нічого складного немає. Треба буде цю фігуру, допустимо, побудувати або уявити. Давайте візьмемо якусь шестикутну призму номер 2. Для цього нам потрібно буде побудувати ту фігуру, про яку говорять. Якщо вона шестикутна, значить ми будуємо з вами шестикутник. Будуємо їх два штуки. Один зверху, другий знизу.
Те, що буде на передньому плані, ми з вами лишаємо повністю, не будемо штрихувати. Те, що в нас буде за чимось заховане, наприклад, оці всі речі ми будемо проштриховувати, тому що вони будуть десь на задньому плані. Пізніше ви побачите, чому саме так я це роблю. Я маю певний досвід в цьому вже, скільки ж то років роботи. Далі я матиму їх поз'єднувати між собою. Я так досить схематично це зараз зробив. Та, бачите, що в мене навіть ці сторони не з'єднуються одна з одною нормально. Але для того, щоб розібратися із гранями, бачите, вони знаходяться одна за одною. Перепрошую, зараз трошки підправимо. От якось так, якась така певна геометрична фігура. Вершини. Якщо у нас шестикутна призма, значить 6 вершин зверху, 6 вершин знизу. Додаємо, вершин стає 12. Далі, грані. У нас є одна грань зверху, одна грань знизу, їх разом уже дві. І по кількості вершин. Скільки в нас вершин? 6. От буде ще 6 граней. Тобто 2 плюс 6 – 8 граней. Те, що вище, ми могли записати як 2 помножити на 6. І таким чином знайти. 6 це в нас був шестикутна призма, да, тобто був в основі шестикутник. Вершини ми записали, грані ми записали, залишаються тільки ребра. Стосовно ребер. У нас є шестикутник в одній основі, там буде 6 сторін, в іншого шестикутника теж 6 сторін, тобто обидві основи ми записали. І ще по 6 жовтих бічних ребер. Як бачите, це у нас буде 3 по 6, і це буде 18 ребер. Все, ми порахували кількість. Тобто для того, щоб знайти кількість таких ребер, можна або побудувати таку фігуру і просто порахувати, або спробувати придумати певну закономірність, як збільшуються ребра, грані і вершини, в залежності від того, що за геометрична фігура в нас має бути побудована, про яку ми говоримо. Власне, якщо ви над цим задумаєтеся, то і третє завдання ви теж зможете виконати. Попробуйте, у вас все обов'язково вдасться.